Вітаю, друзі, на каналі, на зв'язку Колян. І сьогодні у нас вже третій інвестиційний випуск. Хто не знає, я кожен місяць з 1 по 5 інвестую в активи. Показую все на своєму прикладі, скільки вдається заробити, ну і все. Все потрошку. І так, перейдемо спочатку ми до MemeFi, за скільки я його продав, наскільки я його продав. Продав я його менше, ніж на 5 доларів. Тут ось скріни прикріплю зверху чи на екрані. Продав, виходить, по такій ціні, теж десь там майже 1,5 цента. Але суть не в тому, я почав торгувати і мені вдалося наторгувати, ну, чуть більше 100 доларів на цій монеті MemeFi. І шортив, і лонгував, коротше, і зливав. Було діло, зараз покажу вам. Зараз переходимо ми на біржу OKX. Ось зараз на даний момент стою в угоді MemeFi шорт. Покажу, скільки мені вдалося наторгувати. Заходимо в активи, в історію, показати більше. І показую, скільки мені вдалося за цей місяць, за листопад місяць, заробити коштів. Ось вивід мій буквально вчора 336 доларів, тоді у нас 38 доларів, тоді 34 долари, 35, 70. Це все комісія, це маленькі все комісії. Так що раджу вам реєструватися за посиланням на біржу OKX, де знижку даю я 20% на комісії. Це вам так приходять комісії. Можна сказати, і трошки, але в сумі воно виходить дуже нормальна сума, якщо все в кучу з'єднати. Ось де 109 доларів, ну і ось 60 доларів. Раджу, якщо ви наторгували, то раджу виводити, щоб не злити все. Загалом мій прибуток склав за листопад місяць 670 доларів. Це дві моєї зарплати на роботі. Це. А тепер переходимо до інвестицій. Так, куплю я монету Link, куплю я монету MNT і докуплю там ще деякі монети DYDX і монету V, ну і побачимо, може, монету TIA. Так, заходимо на біржу Bybit. Сюди пишемо, давайте монету Link. Link. Тут ставимо риночний. Тут на 30 доларів візьму монету.
Купити. Так, купили монету Link. Тепер купуємо монету V. Теж на 30 доларів. Сюди пишемо 30. Купити. Купити. Так, купили ще монету V. Тепер купую монету MNT. MNT. Теж на 30 доларів. Купити. Натискаємо купити. Все. Так, монету MX. Монету MX на 30 доларів теж. Натискаємо купити. Купити. Монету TIA теж на 30. І монету DYDX. DYDX на 10 доларів. Купити. Так, загалом на 150. Поки що хорош. Заходимо в CoinMarketCap. Ось по альткоїнам у мене плюс 244, ну, плюс 41%. Заходимо сюди. І що ми там купили? Монету TIA. Додати транзакцію. 4,09. Так, DYDX 5,93. MX 8,90. Монета V. Монета V 92,19. Так, а остальні монети записую на дитячий портфель. Так. На цьому, друзі, все. З вас лайкос, підписка, коментос. До наступного відоса.